Мене звати Шеремет Олена Миколаївна, позивний «Стрекоза». Я ротний медик третьої роти.
Я Дар'я, старший бойовий медик першої стрілецької роти 226-го батальйону 127-ї бригади з позивним «Цвітною».
Мене звуть Аліна, працюю я на посаді фельдшер медичного пункту.
Медицина практично якось все життя зі мною була. Було багато практиці битової в мене. Мама інвалід, з якою треба було обходитися якось, брат молодший також. І як то у житті так ось складалося, де б я не була, ну, знання по медицині мені дуже допомагали.
До війни я працювала колись <laughs> акушеркою, ось, а потім я працювала масажистом, косметологом, реабілітологом. Медична освіта в мене є, я акушер.
До війни я працювала в стоматології, була старшою медичною медсестрою. Все було чудово. Я сиділа в себе в кабінеті, добре себе почувала. Ну, тобто в мене було нормальне, раціональне життя. Я ще, до речі, вчилася, навчаюся в університеті, і тому, ну, якби все було класно. Це був такий у мене luxury дівчачий день. Я 23 лютого пішла до перукарні, зробила собі зовсім <laughs> іншу зачіску, нову зачіску. Перед цим я ще була у косметолога, там все було добре. І ось <laughs> так от з новою зачіскою я поїхала в село, а не пішла на роботу.
24 лютого минулого року застало мене на північній Салтівці у 4-й годині ранку, коли я прокинулася від вибухів, які були чутно та видно з вікна. І зранку вже під вікном проїжджали танки, постійно були обстріли, вибухи, та на горизонті було видно, як спускаються десанти.
Ну, 24 лютого я прокинулась о 5 ранку, от, від вибухів і зібрала речі і поїхала до шпиталю. Так як я медик, <laughs> то хотіла допомогти.
24 лютого я прокинулася в 5 ранку, зателефонувала батькам, тому що я мешкала в промзоні і спочатку думала, що це щось трапилося на заводах, там Турбоатом або інші.
І навіть уявити собі не могла, що почалася війна. Я зателефонувала батькам, всі бачили техніку, яка підвозилася, яка звозилася, ну, тобто щось відбувалося. І я кажу, ну, а якщо таке трапиться, то що ми будемо робити? Ми вирішили, що ми будемо домовлятися про деякі речі, які можуть нас об'єднати і врятувати нам життя. Тобто ми будемо знати, де ми будемо зустрічатися, якщо щось трапиться. І ми приїхали в село і сиділи перші дні війни там, розмовляли з друзями про те, що почалося, допомагали друг другу. І почалась війна. Ну, тобто все змінилося, життя зовсім інакше. Ось так я зустріла своє 24 лютого.
В 7 ранку я вже вийшла із дому, да, і поїхала в шпиталь. Там мене не взяли, я поїхала у пологовий будинок. Перший, другий, там теж я була нікому, не потрібна. Да. Повернулась додому, подзвонила своїй подрузі. От, вона в мене волонтер. Спитала, де я можу бути в нагоді. От. І вона мені дала адресу, я поїхала, і мене там взяли медиком. Я не знала, що це ТРО, <laughs> я не знала, що це армія. <laughs> От. Ну, дали автомат, куртку 54-го розміру, <laughs> посадили в автобус і вивезли на окружну. Все, так і почалася моя військова кар'єра. Да. <laughs>
Майже всі жителі дома спустилися до підвалу. Там було, на перший час порядка 15 людей. І так, у підвалі була жінка, яка народила, буквально близько місяця тому, та вагітна жінка, яка була на сносях. Тобто вона народила уночі 26 лютого. Ми приймали роди самі, тому що не було нічого на Салтівці, були тільки обстріли і все. Ми намагалися викликати швидку, але не було ні зв'язку, ні доріг, і обстріли лунали, дійсно кожну хвилину. А в мене якось так сталося, що завжди була дуже розширена аптечка домашня. І так ми приймали пологи. 26 лютого в неї народилася дівчинка. З 3 годин до 8 години вона народжалася. Ось таке дитя війни було. Їй було дуже важко у цих обставинах. І тільки майже через сутки, 27 лютого, якось випав час, що майже не було обстрілів. Хтось дав мені свою автівку, та я змогла її довести до ближайшої лікарні. Мені шкода, що в мене немає з нею зв'язку, але тоді взагалі ніхто про це не думав, прям зовсім. І потім я переписувалася з хлопцем, який сказав, що він служить у 226-му батальйоні. І я дуже зацепилася за цю можливість, кажу, я теж дуже хочу, що робити, от, що, просто скажи, я зроблю все, що завгодно. Він спитав, чи маю я якесь відношення до медицини, а я мала якесь відношення, я колись вчилася, маю фахову освіту. І прийшла вже безпосередньо на штаб до батальйону, сама, як є, тобто і сказала, дуже хочу, візьміть мене, ось я можу бути медиком.
Як я потрапила до 127-ї бригади? Значить, це було так. Я сиділа 2 неділі вдома і зрозуміла, що щось формується, відбувається, люди йдуть на війну. Ну, тобто це було масово, масово, всі чоловіки йшли, ніхто не боявся. Я зустріла свого знайомого, і мій знайомий каже, ну, типу, так, ну, формується батальйон, якщо хочеш, можеш піти. І спершу я повинна була бути медиком в другій роті, але так вийшло, що я потрапила до медпункту, стала фельдшером медичного пункту і вже звідси нікуди не пішла. Мої обов'язки фельдшера медичного пункту. Ну, по-перше, це надавати медичну допомогу людям. Друге, це тим, чим я займалася в перші дні. Ну, в перші дні ще людей було мало, то я займалася ліками. Тобто це фасування ліків, приходило дуже багато волонтерської допомоги, і це були деякі просрочені ліки, які треба було перебирати, розкладувати по срокам. Знаходимося ми на складі медичного пункту нашого батальйону. Це все розставляла і робила я, так як я могла. Тут в мене є препарати для кишківника, це різні препарати від діареї, від болі в животі, для допомоги перетравленню, якщо у людини болить підшлункова залоза. Тут в мене знаходяться всі сердечні препарати, тут в мене алергія і каплі. Каплі в нос, в очі, тому що нашим військовим це завжди потрібно, тому що дуже часто потрапляє пиль, це пороха від пострілів, глаза починають пересихати або навпаки будуть дуже сильно мокріти. Тут в мене знаходяться простудні препарати. Тут в мене знаходяться ін'єкційні препарати, тобто те, що я ввожу внутрівенно або внутрім'язово. Далі там в мене знаходяться всі мазі, також різні, тобто обезболюючі мазі з антибіотиком. Тут теж частина в мене таких різних мазей.
Бути потрібною, да.
Тому що
От саме основне – це бути потрібною в армії. Гарно чистити картошку, правильно? Там, ремонтувати автомобілі, не знаю, там, копати. Головне, потрібною бути. Я як медик, я дуже потрібна була, особливо перші дні вообще.
Коли я прийшла, мене поставили на посаду взводного бойового медика, але медицина була ще не дуже налагоджена у нашій роті, тобто були якісь ліки та ну, мало хто знав, що з ними робити, що взагалі робити з медициною. Перший час було важко, але якось впоралася з лікуванням, з посадовими обов'язками. Обов'язки старшого бойового медика мене перевели на цю посаду десь у травні. Він вже слідкує за всією ротою. Так як я виконувала ці обов'язки взводним медиком, мене без проблем перевели на старшого медика роти. Ну, мої обов'язки не сильно змінилися на той час. Потім у нас штат заповнився, мені у поміч були взводні медики, на яких я могла положитися та слідкувати вже за їхніми обов'язками та спрашувати з них конкретно за їх взвод. Це рюкзак взводного бойового медика, саме з ним я починала свою службу у армії. Це рюкзак ротного бойового медика старшого. А вони відрізняються насамперед кількістю наповнення, тому що це з розрахунком на взвод йде на певну кількість людей, це вже йде на роту. Окремо цього рюкзака в мене завжди декілька індивідуальних аптечок, а для себе завжди маю дві, та ще стараюся декілька для бійців.
Був авіаудар, і у нас були постраждалі. Дезорієнтувалася дуже. От, я взагалі нічого не пам'ятаю, як я що робила, але я все зробила на 5 балів. <laughs> Це була моя перша медична бойова допомога. З початку квітня перевели під Ізюм. Коли я потрапила під Ізюм, то до мене прибилася маленьке цуценя. І ось вона зі мною так і їздить. Вона мене обрала. <laughs> Серед всіх мене обрала. В листопаді мене перевела сюди. Мені дали зразу посаду старшого бойового медика 3-ї стрілецької роти. Як тільки я прийняла посаду, так зразу з хлопцями поїхала на бойові.
Про евакуацію і який пункт ми займаємо в цій евакуації. Перше, що якщо вогневий контакт, то в першу чергу це взводні медики, які знаходяться поруч. Це люди, які можуть надати першу невідкладну медичну допомогу і доправити до ротного медика.
Рятуєш не тільки я, рятує хто ще? Бригада евакуаційна. От них еще очень много зависит. Так нельзя тянуть одеяло только на одного человека. Ми йому надаємо першу медичну допомогу і евакуюємо.
Це все відбувається як? Цим часом з нами є зв'язок. Тобто ми вже готуємо заздалегідь свою машину. Тобто в нас є маски, ми готуємо всякі ін'єкції, розтвори, тому що вони дуже важливі під час цього всього евакуації хворих.
Перше, взагалі, це те, що єдине робиться у зоні бойових дій, це зупинення масивної кровотечі. Тобто накладання турнікету. Чому всі завжди медики навчають, як правильно його накладати? Тому що від масивної кровотечі самий великий процент смертності. Тому ми вчимо і дуже-дуже вдавлюємо у всі голови саме про турнікети. У нас мінімум часу на накладання турнікету. За всім остальним у нас є більше часу, і це можна зробити вже у зеленій зоні на оказанні помічі.
Цим часом ми знаємо позивний людини, хто це, рота, коли це трапилося, що трапилося, хто його везе, і передаємо інформацію начальнику медичного пункту. Начальник медичного пункту передає інформацію вже оперативним черговим. Це не просто спасіння людини, а це ще куча всяких обов'язків, які ми повинні виконати. Тобто, що ми робимо? Ми стабілізуємо стан хворого. Це йдуть вже якісь обезболюючі препарати, це йдуть препарати НПВС, це йде парацетамол, це йдуть антибіотики, тому що під час мінометних та всіх інших обстрілів в організм людини потрапляє не тільки якийсь маленький осколок або не маленький, а ще й потрапляє інфекція, яку ми, як медики, повинні заздалегідь вже зупиняти.
Ще дуже важливо, що у кожного своя індивідуальна аптечка. Тобто поміч оказується тобі тільки твоєю аптечкою. Тому що так, були випадки, коли хлопці були на позиціях, рядом був прильот, і вони своєю аптечкою ділилися з цивільними людьми.
Я дуже-дуже ругалася на це. Та ось в мене декілька турнікетів я віддам. Ні, в тебе повинно бути як мінімум 4 турнікети, тому що у нас мінімум 4 кінцівки. І також інші матеріали в аптечках, вони там немає нічого лишнього, там немає нічого запасного. Твоя аптечка – це тільки твоє життя.
Як ми евакуюємо? Ротні медики, взводні медики відправляються назад на позиції. Ми вивозимо людину до госпіталя. Якщо це тяжко поранені, які потребують мого постійного нагляду, то це відбувається разом зі мною. Якщо вони не потребують мого постійного нагляду, тобто я стабілізувала, то я відправляю своїх поранених з водієм та санінструктором, тому що поки я буду не з ними, не там на позиціях, з ними може трапитися все, що завгодно, і може бути ще тяжчий поранений, чим той, що ми вивезли. Тому я повинна бути там завжди.
В першу чергу кожному бійцю для того, щоб залишитися живим, треба запам'ятати одне головне правило. Боєць сам відповідає за своє життя. Тому що я багато разів чула від солдатів, що там у нас є медики та ще щось. А медик один. У вас у взводі може бути 30 чоловік. А ти в першу чергу відповідаєш за себе.
Коли ви щось робите, в першу чергу ви забудьте, що є ми. Тобто люди нічого не роблять, вони розгублюються, що б ти їм би не казав, як би ти їх не мотивував, що б ти їм би не показував. Тисячу разів цю аптечку, вони бояться щось з неї достати і зробити елементарні речі. Просто елементарні речі. Це там відрізати кровоспасу, там, наприклад, і заліпити собі якийсь поріз на руці, якусь там побутову травму. Робіть хоч що-небудь, будь ласка, а потім вже біжіть до нас.
Бойовий медик, напевно, не повинен боятися відповідальності, тому що тобі інколи доведеться вибирати, кого спасати, кого не спасати, і ти береш за це відповідальність.
Медик не повинен боятися нічого, але медики теж люди. Перш за все, я дуже сильно переживаю за своє життя, тому що я врятувати можу. А я в такій ситуації знаходжусь, де мені якраз таки допомогу не нададуть. Я завжди як роблю? У мене спокій завжди, і я завжди спілкуюся, веду діалог зі своєю людиною. Тобто це котик-зайчик, що в тебе болить, а як ти себе почуваєш, розкажи мені що-небудь. Ну, навіть якщо це легкі поранення, ми ніколи не знаємо, чи вони можуть закінчитися. І тому я завжди веду діалог. Іноді включаю, говорю, а чому ми їдемо без музики, давайте музику включимо.
Які цікаві моменти трапились зі мною під час війни? Я зустріла чоловіка, вийшла заміж, хоч зовсім не планувала взагалі, напевно, мабуть, що ніколи.
Ми разом працювали, працюємо, служимо разом. На певний час спочатку було тяжко якось совміщати особисте життя та працю, тому що ми працювали тоді малою групою, і ми довгий час знаходили спільну мову у праці. Але зараз я не уявляю ні роботу, ні свого життя без цього чоловіка.
Я на війні зустріла дуже багато гарних людей, мотивованих. Понятное дело, что война, она всех обнуляет, да, как бы мы каждый вот на нуле, да, становимся, то есть мы без истории приходим, да, сюда. И вот каждый показал самые лучшие свои качества. Вот я до сих пор, я прожила плечо к плечу 140 человек в переходе, то есть это <clears throat> на полу, в грязи. Меня никто не раздражал, все были классные. А я вот до сих пор со всеми поддерживаю отношения. Завтра будут похороны одного из них. Наверное, человек 30 у нас ямы осталось, не больше. То есть погибло очень много. Наверное, для меня это вторая моя семья. Очень люблю.
Перемогу. Дуже чекаємо на неї, але святкувати хочеться, напевно, що перші сутки виспатися. Ось це найважливіше. А так, я думаю, що життя, ну, саме для мене стане гораздо легше морально. Я не думаю, що щось для мене зміниться кардинально у той же праці. Я вже звикла до Збройних сил та, мабуть, думаю, що буду залишатися у цій галузі. Але це все буде робитися гораздо легше та веселіше.
Після перемоги я планую квитки на літак і в подорож. Дуже хочу на серфінг. <laughs>
Що я буду робити після перемоги? Ну, це, звичайно, повинно бути позитивне питання, але, скоріше всього, що в день перемоги ми точно нічого не будемо робити. Це буде таке, ми такі всі видихнемо. Але, скоріше за все, що люди, які дуже багато чого бачили, переживали, ну, звичайно, просто так вже ніхто не видихне. Залишиться в пам'яті і буде завжди той страх, що, ну як в мене це буває, що десь щось стукнуло, бухнуло, і ти вже прокидаєшся, думаєш, що робити, куди йти, кого рятувати. Ну, вже хочеться скоріше нормального дівочого життя, просто, просто відпочити спокійно. Це скоріше просто видихнути, щоб це все закінчилось.